Вітаю за АТБ. АТБ святкує день народження, мабуть, вже всі знають, і пропонує класні акції з двадцять четвертого по тридцяте до мінус п'ятдесяти написано. І я вже так зраділа, знайшла масло за сорок дев'ять дев'яносто, але тут акція тільки один день. Дивіться, двадцять сьомого нуль дев'ятого один день буде супер пропозиція на масло білоцерковське сімдесят два і шість жиру, сто вісімдесят грам упаковочка за сорок дев'ять дев'яносто замість сто гривень, мінус п'ятдесят. І свіженьке восьмого нуль дев'ятого зроблено. Ось оце зроблено шістнадцятого нуль дев'ятого. Це виготовлено шістнадцятого нуль дев'ятого, так що всі двадцять сьомого в АТБ. Ось також рекламка така, риба тижня, це буде діяти весь тиждень акція. На оцю скумбрію знижка день у день виготовляє. Ціна за кілограм сто дев'яносто чотири дев'яносто, мінус двадцять відсотків знижка, замість двісті сорок три гривні. Я не знаю, вона тут по кілограму роз-, розфасована. Ні, тут трішки більше, а вона по-різному розфасована. А це ось така імітована ікра продається. Ікра імітована горбуші, двісті п'ятдесят грам, шістдесят три вісімдесят, на неї аж тридцять чотири відсотки знижка. Далі гарна знижка, мінус сорок відсотків за сто грам сьомги слабосоленої нарізка. Перший сорт сто грам, вісімдесят дев'яносто, це виготовляє своя лінія. І от знижка ще йде на отаку ікорку п'ятдесят п'ять сімдесят. Ага, ікорка мойви і м'ясо криля пастеризована, правда, її розібрали. А ікра мойви, водний світ червона. Масага червона називається. За сто грам п'ятдесят сім дев'яносто. І по тридцять чотири відсотки знижка, паста своя лінія. Паста тут сто вісімдесят грам з копченою сьомгою океанічною і така ж з креветками за сорок два п'ятдесят. Ось така паста, своя лінія, сто вісімдесят грам, сорок два п'ятдесят. І до дня народження знижка від Веладісу. Це гарна позиція, сорок сім дев'яносто за сто грам, баночка ікра тріски, мінус двадцять чотири відсотки знижка. Ось така масляна риба холодного копчення. Тут шматочок сто п'ятдесят грам. Кіт якось називається, преміум бренд. сто одинадцять дев'яносто, мінус двадцять два відсотки. І ще мінус тридцять один оселедець Веладіс в олії сто двадцять п'ять п'ятдесят, в цій баночці чотириста сімдесят грам. Чисто можу показати рекламу, тому що цей фарш розібрали поки, він по сто одинадцять дев'яносто, це написано осінні знижки до мінус п'ятдесяти. І знижка на фарш домашній охолоджений, своя лінія, п'ятсот грам за сто одинадцять дев'яносто. І також стегно сто тридцять п'ять вісімдесят дев'ять. Але ось таке стегно від Наша Ряба. Ціна за сто грам тринадцять п'ятдесят дев'ять, це сто тридцять п'ять гривень за кілограм стегна.
Ну, от гарна знижка на оці пельмені, це бренд називається Валесто. Вони йдуть з телятиною та куркою вісімсот грам. Ціна зі знижкою сімдесят чотири дев'яносто, а взагалі вони коштували аж сто двадцять сім гривень. Такі хінкалі грузинські від бренду День у день. Тут шістсот грам, сорок два двадцять всього, зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Тут мінус тридцять, гарна знижка, ковбаса, м'ясна лавка, своя лінія, родинна варена. Так, яка, який гатунок? Перший гатунок. п'ятнадцять шістнадцять за сто грам. Від м'ясна лавка, ковбаса тигриня, варена чотириста грам, сімдесят вісім дев'яносто саме за чотириста грам. тридцять відсотків знижки з м'яса птиці також першого гатунку. До дня народження зробили ось такі акції. Виріб м'ясомісткий, ковбасний ряд, розумний вибір. Мінус тридцять, сімдесят один дев'яносто за чотириста грам. І та-, також гурман з сиром, це виріб, да? М'ясомісткий, сімдесят один дев'яносто за чотириста двадцять грам. І знову розумний вибір, вибір, баварський напівкопчений виріб фаршевий, мінус сорок відсотків знижка, п'ятдесят сім дев'яносто за чотириста двадцять грам. Вже ковбаса сто п'ятнадцять дев'яносто, м'ясна лавка, прем'єра, своя лінія першого сорту, чотириста двадцять грам, сто п'ятнадцять дев'яносто, мінус тридцять п'ять. І чотириста двадцять грам ковбаси салямі, ось така фінська, м'ясна лавка, напівкопчена також першого сорту, мінус тридцять, сто одинадцять гривень за чотириста двадцять грам. Мінус сорок, ковбаса своя лінія, м'ясна лавка. Так, ось ця ковбаса йде першого сорту. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам. Президент, отакий плавлений вершковий сир, вісімнадцять тридцять, сімдесят грам, тридцять вісім ось тут, е, о, жиру в сухій речовині. Також знижка на такий вершковий золотий резерв по двадцять один дев'яносто і дружба також двадцять один дев'яносто, а тут аж сорок відсотків жиру по сімдесят грам. Гляньте, янтар розібрали, остання упаковка двадцять вісім сорок, наш сирок янтар, сто шістдесят грам, а ну гарна ціна, да, за двадцять вісім сорок. Філадельфія дев'яносто один п'ятдесят, сто двадцять п'ять грам. Які вони хитрі, бачите? Де вони такі беруть упаковки? сто двадцять п'ять грам. В сільпо більша упаковка і ціна була менша, да, по сімдесят дев'ять гривень. шістдесят два тридцять, отут сто сімдесят п'ять грам. Ціна сир м'який делюкс. шістдесят два тридцять, двадцять вісім відсотків знижки. І ще такий делюкс знову це, а це написано, що в Німеччині виготовляють начебто. шістдесят два тридцять також є з додаванням трав.
Тут гарна ціна на оці сири від Комо. Так, Комо п'ятдесят чотири дев'яносто за сто п'ятдесят грам. Є сметанковий, є вершковий, твердий гауда. І Звенигора також по акції сметанковий сімдесят три вісімдесят за сто шістдесят грам. І Звенигородський екстра сімдесят три вісімдесят. О, тут тридцять відсотків знижки, також гарна ціна. Сир напівтвердий Маасдам від, е, ну, я так розумію, польський, сто п'ятдесят грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, нарізаний слайсами. І цей же бренд, якось сот називається, сто п'ятдесят грам гауди, за такою ж ціною п'ятдесят дев'ять дев'яносто по тридцять відсотків знижка. А це у них є такий продукт сирний. От розумний вибір, саме продукт сирний, молоковмісний. тридцять шість дев'яносто за цю упаковочку сто п'ятдесят грам. Також сир твердий, вже це своя лінія п'ятдесят шість сорок по сто шістдесят грам і також вершковий. І знижка на король сирів сто шістдесят грам, шістдесят вісім п'ятдесят, сир твердий від Пирятин. Біля сиру такий з'явився сир, крем, сир вершковий ферма, чи вони змінили упаковку. п'ятдесят відсотків жиру в сухій речовині. Отут в баночці сто сімдесят грам. Ціна зі знижкою п'ятдесят сім дев'яносто. Також знижка аж тридцять два відсотки на оцей крем-сир від Біло Original п'ятдесят один дев'яносто. А тут сто, сто грам, всьо. Ні, сто шістдесят грам в цій баночці, мінус тридцять два відсотки, а тут сто сімдесят. І знижка також мінус двадцять два відсотки, сир плавлений, Маліндам, е, копчений. Ціна вказана за двісті двадцять грам, він такими шматочками порізаний, оцей Маліндам, Гауда, п'ятдесят п'ять дев'яносто, двадцять два відсотки знижки, о, двадцять один відсоток знижки на сулугуні коса копчена, сорок чотири сімдесят, двадцять один відсоток знижки. Ціна вказана за сто грам. Оце знижка тут аж мінус двадцять сім, без лактози, до речі, Активія або Фідо йогурт з додаванням банана та ківі двадцять п'ять сімдесят, двісті шістдесят грам. Також є йогурт без лактози від Молокія, два і п'ять жиру, двадцять сім дев'яносто за триста грам. Я, ягодка, яготинська ряжанка, три і два жиру, двадцять дев'ять дев'яносто, упаковка чотириста п'ятдесят грам. Тут нормальні знижки такі по двадцять шість відсотків, двадцять сім відсотків. Біло, безлактозний сир кисломолочний, тридцять шість сорок за сто вісімдесят грам. Гарна ціна. І тут жиру п'ять відсотків. А отут іще сир стоїть гауда, твердий, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, також без лактози. Від оцього бренда СОТ за сто п'ятдесят грам. Далі ферма в акції, дванадцять відсотків знижка, п'ятдесят п'ять дев'яносто, один відсоток жиру, пляшечка дев'ятсот сорок грам. І ферма два і п'ять жиру, пляшечка така ж, п'ятдесят один тридцять, але вже знижка більша, двадцять чотири відсотки.
А, я так зрозуміла, ось оце такі позначки, що на день народження, оце на день народження, такі вони поставили, і такий чорний, чорний значок. Мінус двадцять п'ять, Галичина, карпатський кефір нежирний, сорок п'ять шістдесят. Тут пляшечка вісімсот сімдесят грам. На вершки, також це на день народження знижки, мінус двадцять чотири відсотки. Тут п'ятсот грам, сімдесят п'ятдесят. Вершки від Галичина, п'ятнадцять відсотків жирності. І ось отакі вершки преміалія, ультрапастеризовані, тут аж тридцять три відсотки жиру, сто сорок три двадцять зі знижкою двадцять два відсотки. І маленька упаковка вершків просто наша, десять відсотків жиру, двадцять п'ять дев'яносто, мінус двадцять. Мінус тридцять відсотків знижка на молоко ферма, його порозбирали. Залишилось три і два, а там і там три і два. А знижка на два і п'ять жирністю, ну, завезуть зараз, сорок дев'яносто за пляшечку вісімсот сорок грам, мінус тридцять, бачите, р-, розібрали. Тут менша знижка, п'ятдесят три тридцять на три і два жирності, не розбирають. Фінська сметана, двадцять відсотків жиру, ого, триста грам, сорок шість дев'яносто, мінус двадцять два. Також знижка до дня народження. Сметана просто наша, триста грам, двадцять відсотків жиру, сорок один п'ятдесят. Тут сметана «Президент», гляньте, яка класна ціна на «Президент», тридцять вісім вісімдесят, мінус двадцять два відсотки знижка. Сирочки є по сім п'ятдесят від «Своя лінія», але з отакою позначкою до дня народження, глазурований від Дольче, смачні оці сири, шістнадцять двадцять з вишнею на печиві. Далі з ароматом ванілі, це у нас злагода робить, тут тридцять шість грам дванадцять дев'яносто, і також злагода з маком тринадцять п'ятдесят. І ось тут що порозбирали? Сирок злагода, шоколад та вишня тринадцять п'ятдесят, бачите, розібрали. І ще ось такий батончик злагода кокос у глазурі з ароматом карамелі п'ятнадцять шістдесят за сорок три грами. О, і камбуча в акції сорок п'ять дев'яносто замість п'ятдесят дев'ять сімдесят. Саме з полуницею, чайний гриб, полуниця лайм. Тут нуль п'ять пляшечка, на один вид акція. І всі йогурти від Активія двадцять чотири шістдесят за двісті шістдесят грам. Йогурти від «Своя лінія» по вісімсот мілілітрів, різні смаки, вишня, персик, полуниця п'ятдесят один двадцять зі знижкою. А от Галичина, гарна знижка, двадцять три п'ятдесят за триста грам. І також ось така Галичина, йогурт, велика упаковка, вісімсот сімдесят грам, п'ятдесят три дев'яносто. Ура, я знайшла знижку мінус п'ятдесят. Нарешті на морозиво три вен-, ведмеді, оце Монако. Десерт, у них є його два види. Є ось такий полуничний чизкейк і тірамісу. От в цій ванночці йде нуль п'ять, п'ятсот грам, сто три дев'яносто зі знижкою п'ятдесят відсотків. І є таке вино, Червоне напівсолодке та біле напівсолодке столове, плодове називається від Olvia бренд. Пляшечка класична сімсот п'ятдесят мілілітрів зі знижкою двадцять відсотків сімдесят дев'ять дев'яносто. До речі, така велика банка сидру Віла Бланка нуль п'ять, а не нуль три, є тільки в АТБ. Це для них, мабуть, виготовляють. Фраголіно саме нуль п'ять, сідер. Ціна двадцять вісім п'ятдесят зі знижкою сорок відсотків. Класна ціна на чор-, чорну карту двісті тридцять грам. Чорна карта – це кава мелена арабіка сто тридцять вісім дев'яносто. Також Якобс сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, еспресо, мелена також двісті тридцять грам. Гарна ціна. Так, ось тут кава, чорна карта розчинна дев'яносто два вісімдесят за шістдесят грам, мінус тридцять. Далі ось така кава розчинна сто двадцять грам за сто п'ятдесят сім дев'яносто сублімована. І ось оця розчинна, тут аж двісті п'ятдесят грам, п'ятдесят як, ну, в подарунок, триста двадцять шість дев'яносто зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Знижки намальовані до мінус п'ятдесяти, і дійсно є мінус п'ятдесят на баночку Якобс двісті шістдесят сім дев'яносто, показую тут, бо її розібрали. А також гарна знижка на оцей, бачите, також розбирають. Кава розчинна Якобс, сублімована, двісті вісімдесят дев'ять за двісті грам, мінус сорок відсотків. І тридцять відсотків також знижка гарна, двісті дванадцять гривень за сто двадцять грам. Це Якобс Монарх, кава розчинна. Ось оця Якобс, дивіться, мінус п'ятдесят відсотків знижка, двісті шістдесят сім дев'яносто. Тут є позначки, що от на Якобс, на вс-, ну, на весь асортимент знижки осінні. З двадцять четвертого по тридцяте, нагадую. Так, в цій баночці йде сто вісімдесят грам. Так, її ціна була п'ятсот тридцять шість гривень. Ну, гарна ціна дійсно. І також мінус сорок Якобс капучино, розчин, розчинний з какао від Мілка. Тут п'ятсот грам, сто шістдесят вісім п'ятдесят. Класна пропозиція від день у день. Це суміш чорного та зеленого чаю з добавками фруктів та квітів. сорок пакетиків, всього тут шістдесят грам, з-, за ціною двадцять один сорок. Саме на оцей вид така ціна, мінус сорок відсотків знижки. Ось оцей суміш зеленого, а, так, а інші чаї по тридцять три тридцять. У них є різні тут і лимон, і полуничка, чорний, зелений. Оце найкраща, найкраща знижка. О, мінус тридцять один відсоток знижки. Своя лінія, це паприка сушена, копчена, мелена. двадцять грам за ціною два-, дванадцять дев'яносто. Мед різнотрав'я, тут аж дев'ятсот грам за сто сорок вісім дев'яносто, мінус сімнадцять відсотків, але класна ціна. Мені здається, він так виглядає, як начебто натуральний, знаєте, без додавання.
Ніде навіть слово «склад» немає, значить, натуральний мед, виготовлений в Дніпрі на замовлення саме А Т Б, своя лінія. Ну, ось такі хлібці, мінус двадцять відсотків знижка, день у день, ну так бренд називається, є, до речі, гречані і рисові, сто десять грам за двадцять сорок. Тут такі суперзнижки у них в А Т Б також є, як торці стоять, з найкращою знижкою. Домашній майонез, велика упаковка, тут аж п'ятсот двадцять грам, п'ятдесят відсотків жиру від Торчин сорок вісім п'ятдесят. Європейський, в європейському сімдесят два відсотки жиру, п'ятдесят шість дев'яносто. Королівський смак, кетчуп лагідний, чотириста грам, двадцять дев'ять п'ятдесят. Далі йде кетчуп королівський смак до шашлику двадцять дев'ять п'ятдесят за чотириста грам. Це у нас щедро соус барбекю двісті грам двадцять чотири дев'яносто з чорносливом та чорницею, чорною гірчицею двісті грам двадцять чотири двадцять. І манго чилі соус від щедро двісті грам двадцять три двадцять зі знижкою по тридцять п'ять відсотків. сорок відсотків знижки на чіпси від своя лінія хвилясті сто десять грам за двадцять вісім п'ятдесят. І також зі смаком васабі, а тут зі смаком лисички в сметані двадцять вісім п'ятдесят, ще є краб, не хвилясті двадцять вісім п'ятдесят, Кока-кола мінус тридцять, Зіро Кока-кола і Оріджинал по два літри тридцять дев'ять дев'яносто, о, мінус тридцять відсотків, а на фанту аж мінус тридцять три, два літри за тридцять шість сорок, і спрайт в акції за тридцять шість сорок також два літри. Хілейс, англійський королевський смак, оце сто грам розсипного чаю за шістдесят вісім дев'яносто. English Royal – це чорний чай, і зелений чай листовий п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Ну, гарна ціна. Мінус п'ятдесят на лакмі. Так, лакмі, шоколад від Рошен двісті сімдесят п'ять грам, оцей з полуничкою на печиві дев'яносто сім дев'яносто. Також дев'яносто сім дев'яносто мигдаль, кокосовий крем та рисові кульки. І ще смак карамельно-арахісова начинка дев'яносто сім дев'яносто. Апельсин перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Така знижка на томати ґрунтові дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять замість двадцять п'ять гривень, двадцять відсотків знижка. А вчора, наприклад, в Сільпо була знижка на томати ґрунтові, вони краще виглядали, десять гривень всього за кілограм. У відділі власна випічка, у них також є такі відділи зараз новеньких А Т Б. Є знижка на хачапурі, о, тепленький, <laughs> останній сулугуні двадцять два дев'яносто, мінус двадцять відсотків знижка. Ой, ця чабата у них смачна, двадцять дев'яносто, тут сто тридцять п'ять грам. Знижок дійсно багато на день народження і не тільки у відділі продуктів, у відділі побутової хімії. Найкраща знижка, що я знайшла, це вершкове масло по сорок дев'ять дев'яносто, білоцерковське. Дійсно класна акція. Дякую, що дивитесь, в якому А Т Б я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось на моєму каналі.